Я завжди ждала зелену точечку. Раз появилася зелена точечка, значить, він вже на зв'язку.
Лариса Альошина два з половиною роки чекає на звістку про сина, воїна Владислава Литвина. двадцятидвохрічний чоловік зник безвісти у лютому дві тисячі двадцять третього на Донеччині.
Він написав: «Привіт, живий, передзвоню». Пів десятого вечора він зателефонував. Він перед цим отримав поранення і було дуже тяжко, того що не дали йому долікуватися. Він пожалувався на те, що дуже-дуже болить нога, ходить практично не можу. Ну нічого, я тримаюся. І, можливо, на п'ять днів я пропаду із зв'язку. Інформації на даний момент немає ніякої. Безвісти зникли, в координаційному штабі розшукуємо особу.
Із початком повномасштабної війни Владислав повернувся на військову службу.
Коли підійшов час армії, забрали Славянськ, де непосередньо йшла, йшли бойові дії. В дев'ятому грудні двадцять першого року повернувся тільки за то. Настала війна. Дуже просили з батьком його не йти, відпочити, бо тільки-тільки прийшов, як півтора місяці чи два. На що він сказав: ні, там мої хлопці. двадцять четвертого ми його не, не відпустили, а двадцять п'ятого числа об одинадцятій п'ятнадцять він пішов з дому. Перша була Охтирка в складі вісімдесят першої бригади з червня двадцять другого Донбас. Це Мар'їнка, це Авдіївка.
Закінчив хлопець тридцять шосту гімназію у селі Рибці Полтавської громади та навчався потім на автокранівника.
Так, за цією партою полюбляв сидіти. Тут намагався знайти собі компанію. Знаєте, він був таким веселим, артистичним, невисокого росту, але завжди був в центрі уваги. До нього завжди тягнулися люди, його однокласники. Тобто завжди був в вирі подій. То покоління взагалі не думало про війну, ніхто з нас не думав про війну і точно про професію військового він не говорив. Маму дуже любив, поважав і хотів стати їй стіною.
Лариса Альошина продовжує пошуки сина та бере участь в акціях на підтримку зниклих безвісти та військовополонених. У цьому її підтримує молодший син. Батько Владислава звістки про нього не дочекався, його не стало цього року.
Звертались куди тільки можна. До Папи Римського. На даний момент чекаю від президента відповіді. Підтримуємо зв'язки з хлопцями, звільненими з полону. Київ і Полтава. Кожні дві-три неділі, коли дає добро наша влада. Автопробіги, акції. Я бачу, що я не сама, да, що нас таких багато, вже дуже багато. Не знаю, так легше десь дихати. Ну і, звісно, з надією в тому, що Може, десь хтось почує, десь хтось побачить.
тридцятого серпня у Полтаві жінка візьме участь в акції з нагоди Міжнародного дня зниклих безвісти.
Справляюсь, бо я мушу з цим справитися. Тоді, бо я вірю в свято, в те, що повернеться моя дитина, і якщо я здамся, якщо я розклеюся, ну, йому не нужна така мама. Йому там не легше. Я тут, да? Я сплю, я їм, я передвигаюсь спокійно, йому там не легше. Ну, то есть я должна це витримати.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.